Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад, що говорить за вашою спиною. Розклад буде на один варіант, а тому спочатку подивимося сигніфікацію, хто ви, в яких енергіях або яких подіях перебуваєте наразі. Якщо вам буде сигніфікація підходити, тоді цей розклад буде для вас. Тож, перший варіант, дивимося. Ну, дивіться. Наразі цей розклад будуть дивитися люди, у які, які зараз перебувають, можливо, на вершині свого успіху. Тому що повсякденна праця наразі дає вам свої плоди. Можливо, вам хочеться більше витратити фінансів, можливо, щось придбати ви бажаєте, або просто як, розвантажити самих себе. Можливо, вам ті обов'язки і щоденна робота вже і заважають жити, ви вже втомилися, а тому у вас наразі є бажання, можливо, на новий рік ви будуєте свої плани, можливо, у вас якісь там зустрічі з друзями плануються, і ви бажаєте себе просто розвантажити. Але зараз ви задоволені цілком тим, що є у вашому житті. А тому будемо дивитися, хто і що говорить за вашими спинами. Якщо покажуть, хто, ми це побачимо. Якщо тільки покажуть, що говорить, то це ми також озвучимо. І так, що говорить за вашою спиною? Ну, знову ж таки, виходить успіх, щоденна праця і інцидент. Дивіться, а говорять люди саме про те, що, можливо, дійсно, ви трудоголік, ви сильно наполегливо працюєте, багато зусиль прикладаєте, вам хочеться мати якісь свої статки, і ваша наполегливість, і ота праця дає вам успіх. Але для людей це, знаєте, такий прецедент виходить. Вони бажають, щоб у вас, можливо, були якісь негаразди, а якщо у вас є негаразди, то це активно обговорюється. Тобто можуть говорити, що, бачите, працює, працює людина, ніби й успіх є, а як тільки десь щось помилилося, то одразу ж на це їй указують. Кожен бажає показати, де і що ви не так зробили або не так зрозуміли. І, до речі, це людям є таке, знаєте, бажання, щоб у вас так воно, ці інциденти ставалися як частіше. Ще про вас говорять, що ви, якщо обираєте якийсь свій шлях, то ви здійснюєте саме те, що ви для себе бажаєте. Можливо, хтось заключав нещодавно контракти, і це активно обговорювалося, говорилося про те, що ви правильно обрали свій шлях, що ви здійснили свою мрію і отримали за це винагороди.
Або очікуєте винагороди. Тобто ви стоїте наразі на правильному шляху, ви правильно все зараз робите. І цим ви людям не даєте спокійно жити. Також е, говорять про те, що, ну, якщо у нас вийшла тема роботи, то ми наразі будемо розвивати це питання. Що ви в тій роботі закриті ніби в тюрмі, що ви, крім роботи, нічого не бачите. Можливо, ви будуєте активно свою кар'єру, можливо, ви працюєте для того, щоб мати свої прибутки. І ці прибутки, щоб вас задовольняли. Ну, тобто, звичайно, кожна людина, яка працює на совість, то хоче за це отримувати гідну і оплату. Також, можливо, у вас нещодавно був якийсь сюрприз, і це також сильно обговорювалося. Швидше за все, до вас, можливо, приїхав, ну, якщо це для дівчаток, то, можливо, до вас або приїхав, або десь там у відрядженні був, а можливо, просто на зустріч прибув чоловік. Чоловік, який наповнений позитивними енергіями, з чистими почуттями до вас, і це, можливо, для вас стало сюрпризом. А якщо це для чоловіків, то, можливо, до вас приїхала, або ви приїхали до коханої жінки, або до вас вона приїхала. І також це є сюрприз, про який люди говорять. Що ще говорять? Поїздка, чесність і витрати. Ну, дивіться, про поїздку можемо сказати те, що ми говорили, що у вас дійсно могла бути поїздка. Та якщо ви самі поїхали, то ви з чесними намірами поїхали, а якщо до вас хто приїхав, також наміри чисті і ну, ніби для вас вони позитивні. Але вони вас в певній мірі змусять, змусять витратити більше фінансів, чим ви того хотіли б. Тому що або ви самі, можливо, ви і будете з радістю витрачати ті гроші на своїх гостей або гостю, тому що вам буде приємно вкладати свої фінанси і дбати про тих, хто до вас приїде. Але для людей, ви знаєте, а люди сильно за цим дивляться, ну, навіть шпіонять за вами. Ну, людям сумно, їм нудно, немає чим зайнятися, свого особистого життя немає, тому що людина, яка за вами спостерігає, вона реально така, знаєте, можливо, в депресивному стані, можливо, це стан людини назавжди, що вона там собі постійно десь перебуває у якихось смутках, у якихось розчаруваннях, а от у кого краще життя, їй потрібно знати, тому що вона навіть шпіонить. Але наразі про ті приїзди або, то, або ті новини, які ви отримаєте найближчим часом, ті, що будуть сюрпризи для вас, Людина поки що ця не знає, хоча без свого, знаєте, не заморюється вона навіть шпигувати за вами. От так сильно потрібно знати, що у вас саме відбувається. Так. Ви знаєте, а людина, та, яка за вами спостерігає, можливо, у минулому ви гарно спілкувалися. Якісь у вас були стосунки, десь якісь у вас, знаєте, такі приємні спогади про ту людину. Та прийшло, ну, сталося так, що ви були змушені відмовитися від того спілкування. Можливо, людина занадто була зацікавлена, багато випитувала або про вас плітки розпускала. І тому ви рішуче це все від себе відсікли. Можливо, ви вагалися тривалий час, були не впевнені, чи правильно ви будете робити, чи ні, але ви все ж таки відсікли. І це для вас пішло на користь, у вас життя покращилося з того часу. Ну, так. Можливо, ви, коли цю людину відсікли від себе, від своєї родини або від себе особисто, то вважали, що ви, ну, вчинили так безрозсудно, необмірковано, тому що нібито був гарний союз. Але, можливо, ця людина була третьою зайвою у ваших стосунках, особистих стосунках. Десь сильно потрібно було всунути свого носа і, можливо, вашого партнера хотіли отримати для себе. І все ж таки зміни у вашому житті відбулися. Ви або поставили крапку взагалі на тих стосунках, тепер людина тільки шпигує за вами, або ви просто зробили такі кардинальні зміни, коли тепер вам ніхто і нічим не нашкодить. Ну, такі, така людина за вами шпигує і от те, що їй цікаво. А тепер подивимося, тепер ще можна сказати, що, можливо, на фоні тих подій, де був хтось третій зайвий у ваших стосунках, і ви коли це все розірвали, ви сильно занурилися у роботу і досягли неабияких успіхів. А тому давайте ще пораду подивимося, що взагалі вам там. А для вас порада йде така. Все, що робиться у вашому житті, то тільки на краще. Що б там не було, якщо ви наразі навіть почуваєтеся в особистому житті, знаєте, дещо так самотньо, можливо, вам не сильно затишно, можливо, це самотність удвох, коли ви разом з партнером під одним дахом знаходитеся, але відчуваєте, що ви самі по собі. І, можливо, вам потрібно вже визначитися, що вам далі з цим робити. Тому що будь-яке рішення для вас принесе покращення. Покращення той ситуації, яка є у вас.
І ще для вас яка порада буде? Ви знаєте, якщо, якщо у вас наразі є таке, стоїть питання того, що ви хочете або розірвати ті стосунки, які е, був хтось третій зайвий, або е, ота самотність, ви її боїтеся поставити крапку, то вам ще йде порада така, що самі ви будете зовсім недовго, тому що ви людина наповнена ніжністю, ви людина, яка, можливо, ділиться щедро своїми почуттями, своїми думками, і ну, ви викликаєте у оточуючих довіру і впевненість у вас. Тому на, ці, на цьому гарному аркані, на аркані Сонце, де є довіра, впевненість, натхнення, впевненість у майбутньому, я закриваю цей розклад і бажаю вам, щоб у вас дійсно все склалося у житті саме так, як ви того бажаєте.